Слава Україні! 11 липня. Так, знаходжуся на сої Ментор. Такий він на сьогодні. Ну, Ментор, він, в принципі, я так скажу, по старту він був трошки веселіше, а зараз трошки, трошки, трошки по вегетації він, ну як, по самому розвитку він нормально розвивається, а от по самих рослинках, дивлюся, йому не вистачає. Зазвичай, коли ментору все добре з ментором, то в нього такі листки, ну ось хоч трічасті, хоч на отаке щось схоже. Такі лопаті, крупні, великі. А тут, ну це ще й ділянка, до речі, краща. Оце ще зараз іду вімкнуся, ну далі зараз пройдусь, покажу. Да, по самих рослинах, значить, по кількості бобів, по цвіту, в принципі, воно зав'язується більш-менш нормально. А яке воно буде далі? Ну зовсім поле нерівномірне. Тобто оце йду по діагоналі, отак ось пройшовся, то йдеш там шикарна, така вище коліна, така дебеляча. Тут ось, ну ось, буквально ось переходимо 3 метри в сторону. І ось нижче рослини, рядок світиться. Такі вони збиті, куці. Ну, так, якийсь він такий. Ну, в принципі, я так скажу, більш-менш. Це не саме гірше, що могло б бути. Поле незнайоме, оброблялося воно в осінь фірмою ще. Так ось, це ось отакий листок у ментора повинен бути. Коли все нормально, коли йому всього вистачає. Але не знаю, он далі дивимося, он буквально через 10 метрів. Ось міжряддя, в принципі, закриває. Ну, сюди йдемо, і воно й вища така. Ну, таке воно нерівномірне поле зовсім взагалі. По цьому, <clears throat> так, по бобам, що у нас тут уже нижні починають з'являтися. Ну, Ментор це він індетермінантного, напівдетермінантного отак, виду сорт. Тобто в ньому починають нижні яруси в'язатися, як і цей, як і на Аполло, на Сенарі, там відцвілося ось, біб з'явився, біб з'явився, а потім друга частина вища, оте, що 70% врожаю зверху знаходиться, воно в один момент ось, дивимося, зацвітає. Ось зацвітає. Тут ось відцвілося, боби починають вилазити, а тут ось уже цвіте на всю. І воно тоді в один, ну ось отак ось, як отут. І в один прекрасний момент тоді воно боби ті почнуть наливатися. У товариша минулий рік він теж забрав свої паї.
Схожа ситуація була. Земля, ну, рослини розвивалися зовсім слабо. Там перед збиранням ми прийшли, в нього соя була в коліно, зовсім чахла, слабенька. Ну, я думав, хоч би центнерів на 20 витягла. А вона в нього витягла 26 одне поле, а друге 28 чи щось таке. То, відповідно, те, що вона низенька, може воно дуже нічого і не зіграє. Ну, то таке. Так, ось зараз ще перейду. В принципі, я так скажу, що з бур'янами більш-менш прибрані вони. Тобто справа тут не в бур'янах, а справа саме у... Ну, ось дивимось взагалі, чахленький, ось рядок світиться. Маленька тут висота сантиметрів сої, сантиметрів 30. Я думаю, тут, можливо, мають місце два варіанти. Перше, це обробіток, того, що я заїхав обробляти, це поле отакими хвилями. Тобто впоперек їдеш, культиватор то лізе, то мілко, то лізе, то мілко. І от таким чином воно це все проявилося. Я думаю, що на наступний рік я його вже сам оброблю, так як слід. Так, це у нас тут просівчик, ось як бачимо, трошки ваточник. Це я ходив, прозівав. Ну, може його не видно тоді було, як я ходив. Так. Фух, хоча б так поборовся. Так, і ось дивимося, йдемо далі. Тут знову таке. Ну, тут трошки краще рослинки. Так, туди дивимося. Трошки гірше. Міжряддя, нагадаю, 43 см тут. Ну, тут ось дивимось. Знову трошки краще. І отакими воно полосами, полосами, полосами. Навіть не дивлячись на те, що листочки тут такі дрібненькі. Ну, у фірми, для справедливості, он там далі ходив, проходив, дивився. То схожа ситуація, теж такими очагами. По обробітках тут треба буде попрацювати нормально. Через те, що після них я пробував там деякі ділянки ж там ще мінялися, там таке. То я, блін, після їхньої кукурузи заїжджав, там ту, що минулий рік показував ділянку, об'єднали, то по своїй ділянці КПЄ їде нормально, тільки перетинаю межу, заїжджаю там, де було їхнє, трактор стає, не тяне і все, дохне просто. Фух, можливо, і тут така сама ситуація. Через те, я думаю, перший рік вже як є. На наступний рік, як ото кажуть, дареному коню в зуби не дивляться, да? Вже обробили, як обробили. На наступний рік сам зроблю. Ну тут ще куди не йшло. Сам зроблю, то подивимося. Я думаю, ситуація повинна поправитися. Так, а це ж ділянка, де випалював ваточник, от тієї суміші, що я казав. Ось як бачимо.
Тут випалило все, і сою, і ваточник. Так, ось де ще одна діляночка така була, то тут те саме, в принципі. Вигоріло все. Ну, скажу, ось подивимось ще на наступний рік, чи зменшиться його кількість чи ні по цих очагах. Бо, ну, дехто з підписників пише, що там літру раундапа на 10 літрів води, добре полив, і взагалі вони тоді й не ростуть, ті кущі, їх і немає. Можливо, треба спробувати і такий варіант. Через те, що це, як він називається, він, можливо, йде, попадає в кореневище і, відповідно ж, попадає в кореневище і задавлює оте кореневище, що з нього рослини менше. Ну, хоча колись, здається, якщо я не плутаю, фірма вже так поливала. Коли сою сіяла, то фірма так ходила, поливала цей ваточник, то його після того було менше. Але знову ось, це скільки, я не пам'ятаю, років 2 чи 3 назад у них соя була останній раз. То на сьогоднішній день ситуація повторяється. Знову той ваточник лізе. Навіть бачив уже по одній ділянці, де вони побризкали, де він згорів, вилізла нова хвиля ваточника. Тобто і таке можливе. Ну ось дивимось. Тут ось шикарна, в принципі, соя. По розвитку, по всіх моментах, ось як бачимо, міжряддя вона затуляє. І оце, ну це тут до балочки ближче ж, правда, вон балочка. І оце отак усе поле, таке зовсім нерівномірне. Взагалі. Нічого, ми його трошки ось підправимо і буде тут все добре. Ну, в балочці. Балочка — це балочка, самі розумієте, волога, низок. Тут ось той трійчастий, про який я казав по розмірах. Хоча, знову ж таки, це все умовно, розмір трійчастого і цей. Воно може бути рослина більша, в два рази вища, трійчастий такий шикарний, а по урожайності, ну, такої принципової різниці й не буде. Всяке воно може бути. Ну ось, я ж кажу, тут балочка, он туди зараз пройти, знову буде те саме. Вон, ще ваточник там випалив. Так. Це в мене гречка та що була. Це ж насіння залишав з тої ділянки, де була гречка. Відповідно, змолотили з гречкою, то сепаратор гречку трошки не довідбирав, трошки залишилося. Так. Ну, я скажу так, якщо в середньому глянуть, подивитися, то картина мене задовольняє.
Так, ось клетодим, робота клетодиму, це ще хотів сказати, то враження в мене від нього двоякі, якщо чесно. В загальному, якщо так глянуть, подивитися, то в принципі він свою роботу виконав. Того, що по ньому треба було заїхати трошки раніше. Так як я й казав там в попередніх відео, більш за все треба було спрацювати проти злаковим спочатку, а потім заїжджати вже проти дводольних, через те, що тут дводольних таких критичних не було ніяких. А от по злакових, то щоб вони були в меншій фазі, того що ось перерослі отакі. Он дивимось, листочок отой постраждав трошки, але воно одійшло. Кукурудза ось взагалі, її тоді придавило, але вона відійшла. І вона ось далі собі прекрасно росте, вегетує. І там є очашки ще залишилися, що його, цього ж злаків досить багато. Ну, в загальному думав купити ще, можливо, попрацювати. Оце зараз пройшовся по полю, то такі враження там є, там немає. Та все-таки соя в основному проскочила, то думаю, вже хай воно росте, не будемо йому заважати. По хворобах тут була попередник кукурудза, септоріозу практично не бачу. Ось де. Це що в нас? Зараз хотів ось глянути якраз. Думав, може септоріоз, ой, фу, септоріоз, пероноспороз, але схоже таке на... Там може і пероноспороз і є. Тут ще повинні бути такі ці спори знизу, ось на листочку. Ну, ще видно, не дуже він розвинувся. Септоріоза тут немає, значить по ділянках, де соя по сої, там септоріоз є. Але більше, менше, якось поки що я не знаю, чи варто заїжджати з фунгіцидом. В принципі, думаю, можливо, і варто. Але ну, я для себе поки що ще поспостерігаю тижник. Якщо воно буде там приблизно тиждень назад, я вже дивився, за цей тиждень дуже ситуація істотно не змінилась, ще тижник поспостерігаю, якщо ситуація знову не поміняється, значить заїжджати не буду. Хай росте вже яке буде. Так, такий Ментор. Все, всім пока.